Он был в Польше 4 года. Решил вернуться, потому что перед этим воевал 3 года в АТО. Забрали 26 вересня уже с учебки его в Луганской области. А уже 6 вышел из связи, и уже больше на связи не было. И вот сейчас узнаем, ничего никто не знает, там штурмовые дії. Проверить нормально ничего не могут. Ну, и пока ищем. Я просто не знаю, что мне делать. Сейчас он просто без вести пропавший. Что никакой информации сама достать пока не могу, ну, через телеграм-каналы только. И все, ну, с побратимами, дай бог, какой-то номер дадут, тогда, может, кто-то там что-то даст.
Майже 2 роки вже ми шукаємо. У нас нема ніяких новин, зовсім ніяких. В полоні немає, тіло не ідентифіковане. Все. Оце всі відписки з усіх інстанцій. З самого початку в об'єднанні, а до того ми теж підтримували акції інших бригад, і також ж своя бригада. Відвідували теж зустрічі всі і з омбудсменами, і в координаційному штабі були на зустрічах бригадою. Дякуючи нашим координаторам, дуже велика пророблена робота, піклуються не лише за своїх, а за всіх хлопців. Кожен робить свою справу. Так? Так і ми. Ми шукаємо своїх рідних, ми хочемо, щоб нас чули, ми хочемо, щоб влада комунікувала з нами.